Це потрібно взяти під контроль. Друзі, на ветеранську раду Сили нації надходять звернення по всій Україні з приводу незаконних дій місцевої влади, яка, на жаль, на сьогоднішній день, на одинадцятий рік війни, не може заспокоїтися ніяк і незаконно, ну, ділить землю, майно. А чому незаконно? Тому що коли ветерани звертаються, військові, немає нічого, ні об'єктів під оренду, ні землі, там ніяких ділян, нічого немає, бо війна. Військовий стан, кажуть, немає. Підождіть, ну ви щоденно кожна сільська рада по всій Україні ділить без зупину. Ми є свідками цього, бо ми їздимо по сесіям, і ми це бачимо, і звернення бачимо, і працюємо в цьому напрямку. Тому, друзі, ситуація така. Це потрібно взяти під контроль по всій території України. Ми займаємося зараз цим. Має бути кадастр, я вже говорив про це, де вся земля, яка під будь-які схеми, під будь-яким соусом була виведена або е, якимсь в незаконний спосіб розподілена, будь-яке майно, все це потрібно збирати і оприлюднювати, чим ми зараз займаємося.